Формула-1, яку називають королевою автоспорту, святкує 74-й рік існування. Цій події присвятили нову виставку в Лондоні. Її готували 7 років, і більшість часу пішла на переговори з командами.
Це було схоже на масштабне полювання на скарби. Ми зібрали в одному місці свідчення спортивних інновацій та інженерних розробок і усілякі цінні та цікаві експонати, які стали основою багатьох історій, висвітлених на виставці.
У шістьох галереях виставлено пам'ятні предмети, що належать найкращим командам Формули-1, а ще сім болідів переможців чемпіонату, серед яких Мерседес Льюїса Гемільтона та Ред Булл Макса Ферстаппена. А в цій залі можна побачити залишки згорілого боліда Ромена Грожана. Аварія сталася 2020-го, але пілот уцілів і навіть сам вибрався з машини, що палала.
Знаєте, це вражає. З одного боку бачиш, наскільки постраждав болід, але з іншого боку знаєш, що вдалося врятувати життя пілота. Тому можна стверджувати, що кульмінацією історії перегонів стала наша здатність змагатися, а також захищати пілотів від травм.
На виставці також демонструють шоломи пілотів, фігури знаменитих автоперегонців, історичні фотографії і трофеї перегонових команд. До того ж тут установлені ультрасучасні симулятори, які дають змогу відчути себе пілотом Формули-1.